Добрий день, шановні мої роздуми. Хто навчався в школі, напевне, помне, що були такі предмети, як зоологія, біологія, вивчалась геологія в розділах географії. Тобто ми вивчали каміння, тварин, рослин. Ми вивчали творіння, але ми не вивчали Творця, того, хто створив це все. Система, шкільна система, вона перефокусувала нас від Творця на творіння, тобто Бога викреслили. І це величезна помилка. Є така наука, називається теологія. Тео – Бог, логія – це логос словом. Наука про Бога. І сьогодні вважається, що теологія – це сама вірна наука, після неї йде медицина і так далі. Але в чому проблема? Тім, що якщо в медицині ми вип'ємо якусь пігулку, наприклад, потрібно випити від печінки, а ми випили від серця, це не буде мати важких наслідків. А якщо ми помилимося в теології, це буде величезна проблема. Християнство – це як християнин, він як сапер. Якщо помиляється, то помиляється один раз. Слово Боже каже, хто відніме від Слова Божого або добавить до Слова Божого, на того прийдуть прокляття, і його ім'я буде викреслене з книги життя. Тому теологія – це одна із точних наук, і ми повинні відноситись до неї дуже серйозно. І наше життя повинно бути коректним по відношенню до Слова Божого. Ми повинні вивчати передусім Слово Боже і виконувати його в своєму житті, тому що це може нам коштувати життя. Від цього залежить вічність, де ми її проведемо, в пеклі чи з Богом в місті щастя та радості.